У неділю чотирнадцятого жовтня Україна відзначатиме День українського козацтва, який збігається з одним з найвеличніших християнських свят Покрови Пречистої Богородиці. З цієї нагоди в Одесі відбулася науково-практична конференція. У заході взяли участь школярі, які продемонстрували свою ерудицію щодо козацької тематики. Далі розповість Ірина Мунтян.
Учениці гімназії Софійці Буряченко лише одинадцять років. Вона вже вважає себе козачкою. Дівчинка добре знає українську історію і мріє бути корисною своїй батьківщині. Дівчинка серед учасників науково-практичної конференції «Дерево мого козацького роду».
У нас в школі у всіх є такі берети. Е, у нас є ще у кожного така жилетка з емблемою гімназії. І гімназія номер дев'ять. І вона означає знання, і на неї ще калина, це означає, ну, с- е, життя і волю України.
На конференції були представлені наукові роботи учнів старших класів Одеси та області. Діти присвятили їх історії козацтва. Цього року захід відбувся в Музеї розвитку українського козацтва. Суттєву підтримку в організації заходу надала політична партія «Удар» Віталія Кличка.
Цей сьогоднішній захід підтримала низка громадських об'єднань і політична партія Віталія Кличка «Удар». Тобто ми звернулися до них з допомогою, щоб допомогли з призами дітям, бо проходить у нас конференція. Трошки для музею теж допомогли придбати деякі експонати.
Представники політичної партії «Удар» Віталія Кличка вважають своїм обов'язком підтримувати подібні заходи.
Громадських організацій, які об'єднані в Асоціацію козацтва.
Особливо важливо, на їхню думку, підтримувати молодь, адже саме їй продовжувати історію.
А в цьому році цей захід відбувається за підтримки політичної партії «Удар». І в майбутньому воно буде, я так думаю, відбуватися, бо, на жаль, державні структури, ну, не, не, не приділяють належні, належної уваги ці, цій тематиці. Ну і, звичайно, виходячи з цього, немає ніяких, значить, коштів на ці питання. Це тільки на бікбордах пишеться, що у нас зарплата три тисячі з лишнім. Я перший раз почув, що така у нас середня зарплата, коли вчора їхав і побачив цей бікборд.
На переможців конкурсу чекали грамоти та подарунки. Хоча кращих у цьому заході бути не може, адже кожна робота є маленьким відкриттям. Ірина Мунтян, Руслан Акаєв, телекомпанія «Krug».